Сьогодні ми з вами розглянемо найулюбленішу модель наших покупців – це диван ШЕЛБІ. Чого його так всі люблять? По-перше, це найдовший, практично один із найдовших диванів в нашій колекції. По-друге, диван дуже-дуже зручний. Габаритний розмір 3,5 метри довжина, 95 ширина в зібраному стані і висота 96 см. У цієї моделі каркас натурального дерева з з'єднанням шип-паз, з фанери, з якісного ламінованого ДСП. В розкладці використовується гідравлічний ліфт. Це дуже-дуже легко. Спальне місце напрочуд таке величезне, 2,94 на 1,55 м. В наповненні пружинний блок Бонель, повсть, дуже щільний пінополіуретан 32-ї щільності, обов'язково холофайбер, така воздушна подушка, і потім іде тканина. А ще у цього дивана є три окремі великі ніші. В залежності від того, яка сторона вам потрібна, ви можете зробити цей диван у вигляді кута, як, наприклад, зараз. Або у вигляді букви, так називаємо букви П. Розкласти другу частину, всередині поставити журнальний столик, сісти, і вам буде дуже зручно цією цілою компанією. В подушках наповнювач холофайбер. Це дає вигляд їм більш такий наповнений і дуже гладенький, така натяжечка гарна і дуже-дуже комфортно. Коли ви сідаєте і опираєтеся об цю подушку, настільки комфортно, що не хочеться навіть вставати. А ще зверніть увагу на тканину. В цій сім'ї є котик. Так от обрали тканину антикіготь. Це тканина, яка стійка до подряпин, до механічних пошкоджень і не пропускає вологу перші півгодини. Вона дуже легко чиститься і шерсть або пил домашній, він не вбивається в саму тканину. Для цього дивана ви можете обрати тканину будь-яку. І велюр, наприклад, такий, як ви бачите, і жакард, і різні-різні тканини, є рогожечки, які у нас є в наявності, і ціна може змінюватись. Він може бути дешевший, може бути дорожчий. А також у нас є доставка по місту в будь-який район, на будь-який поверх. Ми збираємо, ми привозимо, і також по Україні. Пишіть нам в Директ і приходьте на наші салони. Ми дуже-дуже будемо раді вас бачити.